Бля, він мене побачив знову! Не трогай! Він мене не бачить. Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі U A GAMING Street, і сьогодні я разом з вами буду грати в Those Nights at Freddy's. Значить, бачу я з цією грою кучу мемів, і <laughs> мені захотілося її самому записати, глянути, що то взагалі таке. Як ви замітили, я вирішив трошечки у новому форматі познімати, в мене є камера, вона не найкращої якості, їй взагалі шість років, тому не очікуйте від неї багато. Значить, що у нас є? У нас не показують цього. Так хочеться нажати на цю кнопку, але... А ну давай. Що то таке? Ого. А, а до того що було? Ну добре. Нова ігра, давайте спробуємо. Чому будемо чекати? Чи ти чув про інцидент, який стався у Фреддіс? Ти про вбивство? Та. Оу. Надіюся, цю локацію не закинуть, щоб ми не загубили свою роботу. Ну, надіюсь, так. Я також зустрів новачка, е- охоронця. Він трошки дивний, правда? Я не говорив з ним. Чому ти думаєш, що він дивний? Ми говорили про вбивство і, знаєш, він сказав, що він якийсь трохи розслаблений на рахунок того всього. Може, він просто занервувався, коли говорив з тобою. Може, він взагалі перший раз тут. Надіюся, він якраз і не вбив цих дітей. Е, трошки дивно думати про те, що він може бути вбивцею. Окей, байдуже. М, яка різниця? Давай, може, в бар. Все рівно наша зміна закінчилась. Давай. Хм, цікаво. Трохи текст швидко йде. Ну, я приблизно постарався перекласти. Ми граємо за охоронця. Introduction. Ага, нам щось показувати будуть? Ні, дивіться, ми зразу тут. Ой. Зависло на секунду. Щось тут з sensitivity не так, чекайте. О, ну так трошки ліпше. Так! Здорово! Єба! Хто мені дзвонить? Алло?
Hello, new employee.
Здорово, новачок.
Welcome to Fredbear's Diner.
Вітаю тебе тут.
Uh, pretty sure you already told this already, but uh, it's not gonna be your first shift just yet.
Е, думаю, що я тобі це вже казав, але... Але це ж не буде початок.
We still need to get you through the basics, and that's why I'm calling.
Нам треба спочатку тобі все пояснити, і це тому ж, і це якраз тому я дзвоню.
Uh, first things first, at night the building is powered by a generator.
Е, давай побачимо. Для початку... Е, вся будівля з генератором.
The uh, owners did that so they could save on Bills.
Ну, вони зробили це, щоб зберегти на електриці.
Uh, right now, the generator is pretty weak, which is why the lights are off in most rooms.
Поки що генератор дуже слабкий, і тому в деяких е, кімнатах нема світла.
Uh, to navigate around, you'll need a flashlight, and that should be on the table closest to the exit.
А щоб тобі ходити, тобі треба е, ліхтарик. І він має бути на столі близько біля входу. Я вже якогось Фредбера бачив. Ні, стоп. Ти Фредді, Спрінг Бонні? Та? Fun. Ох, який fun буде, коли мені гро... голови гризти будуть. Нащо? Нащо придумали це от висування? Добре.
Uh, don't have it on all the time, or you'll run out of battery, of course.
Опа. Не будь, не включай його занадто часто, бо у тебе розрядиться він.
And, um, second, you'll be spending most of your shift inside the office.
Він на батарейках. А, друге. Ти в більшості будеш сидіти в офісі.
Uh, to get to it, you need to go through the two arcade rooms and find a door with a sign over it that says private.
А, щоб дістати тобі, тобі треба через аркади і, поба... і пройти до кімнати там, де написано тільки для приват... ну, приватні. Це не воно, здається. Це воно? Party rooms? Нічого не бачу. Тут реально темно, як в оч... Та. Я вже загубився. Де я? Ось воно. Та? Ні? Ну це офіс. Ого. Ти мені тепер тут дзвониш.
Now that you're in the office, there are two large metal doors that you can close in case there's any major threat inside the building.
Тепер, коли ти в офісі, там є дві величезні металеві двері. І якщо якась херня твориться, закривай їх. Ага.
And on the desk, you have a computer with cameras.
І тут ти маєш комп'ютер з камерами.
You can use those to observe the building without having to leave your office.
Хм. Ти можеш використовувати їх, щоб перевіряти будівлю, без того, щоб лівати з офісу.
And the last thing, uh, like I said before, the generator is pretty weak and it probably won't last the night.
І останнє, як я казав, що генератор трошечки слабенький і точно не переживе ніч.
So to uh, prevent the power going out, just refill the generator one or a few times, depending on how much you use the cameras, the doors, whatever.
Тому якщо світло закінчиться, то треба його переповнити. Ну, може навіть пару разів, залежить від того, скільки ти разів багато використовуєш камери, там двері закриваєш.
Uh, that should be everything.
І це все, по ідеї.
Uh, talk to you tomorrow.
М-м.
Night.
Поговорю з тобою ще завтра. Давай. Ага, треба швидко. Ну, це, коротше, у нас чисто перша ніч, ми можемо чисто погуляти, подивитися. Нас ніхто їсти не буде. Це мене радує. Хто зробив цю тупу кнопку, щоб... Ну, це так кончено. Ладно, можливо, треба буде просто привикнути. Що тут, а? Ого. Fazbear Entertainment. Слухайте, я думав, що це буде набагато простіше. Тут ви дивіться, яка величезна локація. Щось я не впевнений тепер. Чи я переживу Those Nights at Freddy's? Де аніматроніки? Я загубився, мені здається. Аркади там. Тут що? Іма.
Так це теж аркади, ні? Можу пограти? Ні, не можу, не судьба. Я так хотів плюшевого Фредді. Я вернувся? Ні, не вернувся. Де я? О! Здорово! Можу до вас піти? Я можу до них піти? Ку-ку. Ви мене їсти будете, та? Ти і ти? Ось тут у нас. А от генератор. Єма, він громадний! Можу виключити його нафіг. Кнопочка є. А. Ага, і от каністра, щоб переповняти, я поняв. Правда, до нього ж треба буде добігти. Ці двоє вроді би не рухались. Можу світло сюди повключати? О, кухня. Тільки в цій частині нема чіки. На що вона тут? Кухня без чіки то не кухня. Це рожевий стаканчик тут взагалі не виділяється. Здорово. Капець, він стрьомно виглядає. Дружок. То якась приватна туса у них тут. Я би не хотів сидіти в закритій кімнаті з таким от гігантом. Якщо ми все подивились, можна лівати. Слухайте, ну поки що ігра зроблена прям шикарно. Інтродакція закінчена. Ти переміг. Єй! Ну, а тепер починається жопа, та? Мене будуть їсти, давати по хлібалу. О, ще одна катсценка, походу. А, ні, то мені треба нажати коті. Я сижу як дебіл, чекаю на щось. А на що? Ніч. Перша. Дванадцята. Ноч. Страшно. Ага, я починаю зразу в офісі, та? Добре. Алло?
Hey, welcome back.
Ей, вітаю знову.
Uh, today's your first full shift. I'm just calling to remind you of a few things.
Сьогодні твоя перша зміна. Я просто дзвоню, щоб нагадати теж.
Uh, don't forget to refill the generator.
Е, не забудь е, переповнити генератор.
Watch the cameras to see if anything got in.
Дивися по камерам, якщо щось створиться.
Uh, use the doors when only necessary, and, um...
І закривай двері, коли потрібно.
Oh yeah, uh, your shifts usually last like six hours, so when six A M arrives, you can get out of here.
А, твоя зміна закінчується в шостій. Ти можеш звідси валити тоді.
Um, alright, that should be it.
Е, все вроді би.
Um, good night.
Давай. Дякую. Добре. Перша. Ну що, будемо тоді дивитися по камерам, значить. Ну, Фредді, Спрінг Бонні, давайте я просто Бонні його буду називати нормально. Охо-хо, які тут системи, йо. Ох ти ж, йой. Ну, їм буде доволі важко до мене дібратися, знаєте. Тут у нас з Фредбером. Та, ні? А, ні, це чуть інше. Тут Фредбер. Ні. А, тут Фредбер, єма. Добре. Ну, вони найближчим часом рухатись, по ідеї, тоді не мають. Тут один процент за дві секунди десь тратиться, та? Хм. Ну так тоді не переживемо, мені здається. Ну ладно.
Раз вони поки що ще не спішать нічого робити. Ми можемо тут сидіти, дивитися, що у нас тут є. U I. Слухайте, я місце на українській не знаю, а ви очікуєте, що я на англійській буду вам перекладати. Ні, дякую. А, я поняв, як ми дивимося на то все. Ну що, мені так важко було туди добратися. Так, ну. Хзи, сидимо, чекаємо. Що? Я побачив? Я побачив, як Бонні рухався. Бонні! О, стоп, стоп, де він? Стоп! Бонні? Бонні? Бонні, не треба? Де Бонні? Алло, де він? Де? Де він ходить? Я закриваю всі двері. В жопу. Я не хочу перевіряти, що буде, якщо. Де то хуйло ходить? Де він? У мене зараз закінчиться генератор. Може, він десь там просто гуляє, мене трогати не буде? Мені би генератор перед той. Перезаповнити. Мені за це щось чув. Те що чуєте? Бля! Де він? А! Не трогай мене! Падло! Пішов в жопу! Пішов в сраку! Хуйло! Йди в жопу! Окей, він побіг. У мене чотири відсотки. Мені треба переповнити той генератор. Бля, він мене побачив знову! Не трогай! О! О! Пішов в жопу! О, а це я. Якщо Фредбер бачить тебе або чує, коли закінчилась енергія, все, кінець. Ну, тільки якщо ти не є насправді, бо- тільки якщо би ти не був близько до виходу. Так, добре, давайте спробуємо ще раз. <clears throat> Я чуть запанікував, знаєте. Таке стається. Добре. О, він піскає. <laughs> Йой, з цими відключеннями світла я тепер не можу нормально познімати. Так, значить, на камеру ми дивитись поки що не будемо. Який нам взагалі зміст сидіти в офісі, якщо я можу просто піти десь і ховатись? Що за китайські батарейки? Чого вони так швидко розряджаються? Ну не так має працювати взагалі-то. Ну чому я не можу тут знайти якусь батарейку? Не варіант? Отут і сидіти.
Там в генераторі. Ну, я ж типу можу просто тут сидіти. Ні. І мене ніхто не побачить. Я його чую. Він пішов сюди. Окей, він перевіряє, а мене тут нема. Так, мене там теж нема. Давай, йди звідси. <gasps> Та ну це спрацювало? Серйозно? Ля, дивиться там щось. Що там дивишся? Мене воно трошки напрягає. О боже! Це Бонні! А що він сюди прибіг? Ля, ти хулі сюди прибіг, чмо? Він тупо рандомно взяв і прибіг сюди. Окей, скоро час переповняти. Надіюся, все піде гладко. Окей, він мене не бачить. Він мене не бачить. Окей, як я поняв, кемперити нам біля генератора не дозволять. Тому давайте так, я тут сижу, е, поки той. Ну, поки не настане перша, потім в першій десь активується Бонні. І вже тоді ми дивимося, що далі ми будемо робити. Тобто я не можу на кухню піти кемперити, до речі, я щось не подумав. А що, нема мене там, та? Він пішов. Все, чуємо. Ем. А це нормально, що я присісти не можу? Я... Мене, мене кнопка не... Мене кнопка, щоб присідати, не працює. Це, це нормально? Як я ховатися тоді маю? Як я можу переповнити, ну, перезаповнити генератор? Ага, я поняв, як перезаповняти. Добре. Ну все, у мене фул енергія. Правда, я тепер... Я не можу. А. А, це на К... на це присідати. Йой. Я забув. Що тоді все так. Що тоді всі так переживають? Що їх спіймають, якщо можна просто тут сидіти, кемперити. І нічого не станеться. І ще чуть-чуть. І ми нарешті закінчимо нашу зміну. Ну, ще чотири, три, два, один. Тепер я можу тікати?
Я погнав. Давайте. Бувай. Ви змогли втекти. Перемога. Потужно, потужно. Ніч друга. Окей, окей, це, це, звісно, цікаво. Але я думаю, що на цьому ми можемо, в принципі, закінчити. Це було, так сказати, тестове відео з камерою. Ну що ж, а на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі від трьох слів та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої наступні проходження. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Прощавайте.